<clears throat> Даруйте, пані, куди їдемо?
Мені вже 36 років. І 18 із них я віддала своєму чоловікові.
Та годі. Ви ж не якийсь додаток до свого чоловіка.
А хто я без нього? Розлученка? Вже завтра всі знайомі будуть це обговорювати.
Маячня. Ви вродлива жінка, і одна ви точно не залишитеся. Принаймні ненадовго.
Так, бо я повертаюся до свого чоловіка. Я нікому не потрібна.
Ви добре подумали?
На жаль, так. Ей! А куди ми їдемо?
Побачите.
Водій мовчав усю дорогу і завіз мене в якийсь ліс. Зв'язку не було, і я лишилася сам на сам із цим незнайомцем.
Дивись нову українську мелодраму "Відвези мене додому" на нашому каналі.